Корпус вартових ісламської революції Ірану завдав серію ударів по місту Ербіль, яке є столицею регіону Курдистан в Іраку. Про інцидент пишуть міжнародні ЗМІ A B C News та Reuters. Зазначається, що ударів було завдано по восьми об'єктах. Незабаром аеропорт Ербіля припинив роботу після дуже жорстокого бомбардування. Декілька вибухів пролунало також біля консульства США. За даними A B C, постраждалих серед американських військових немає. За даними Reuters, вибухи також були чутні приблизно за сорок кілометрів на північний схід від Ербіля. За даними американських ЗМІ, консульство США під удари не потрапило. Внаслідок обстрілу міста Ербіль загинуло не менше чотирьох людей. Джерела A B C також стверджують, що над містом було збито три невідомих безпілотника. Корпус вартових ісламської революції Ірану заявив, що завдав серію ударів по шпигунському штабу та зібранню антиіранських терористичних груп. У КВІР також повідомили, що нібито ракетний удар був націлений на штаб-квартиру шпигунства ізраїльського Мосаду в іракському Курдистані. Нагадаємо, що ж передувало цьому інциденту, ще двадцять п'ятого грудня армія США вдарила по об'єктах угрупування руху Катаїб Хезболла. Ця атака стала відповіддю на удари безпілотником американською базою в Іраку. Тоді внаслідок удару бойовиків один американський військовослужбовець опинився у критичному стані, та двоє інших було поранено.